А тепер я вам наведу абсолютно страшний факт. Я, напевно, ви всі бачили інформацію, вже і на бордах висить. Є засіб радіоелектронної боротьби, називається «АЙ-ПЕТРІ».
Так.
А Петро Порошенко вклав туди 150 мільйонів гривень, щоб розробити це все. «АЙ-ПЕТРІ» вже перевірили на фронті, він мегаефективний. Один «АЙ-ПЕТРІ» закриває 20 кілометрів фронту. FPV-шки падають, мавіки падають, захищає від орланів, суперкамів, ланцетів, і там є ще дуже цікаві характеристики. У нас 1600 кілометрів фронту, правильно? Скільки нам треба «АЙ-ПЕТРІ», щоб закрити однією лінією? 80 «АЙ-ПЕТРІ». Один «АЙ-ПЕТРІ» коштує 9 мільйонів гривень. Невже в державі немає зараз коштів закупити ці всі «АЙ-ПЕТРІ»? І як мінімум врятувати тисячі життів одномоментно. Ну, найбільша кількість загиблих – це від дронів ворожих, які летять, в результаті ні тіла не можуть евакуювати, ні поранених не можуть евакуювати. А це 200 мільйонів доларів виходить. Нам зараз американці 40 мільярдів дають. Невже ми цього не можемо зробити? Держава одну лінію «АЙ-ПЕТРІ», а якщо раз то раптом ставлять дві лінії «АЙ-ПЕТРІ», ми рятуємо купу людей і змінюємо абсолютно стратегію війни. Но цього не робиться.
Ну, для когось політика важливіша, ніж людське життя.
Зараз, до речі, буде багато поставок на фронт цього ребу. І всі купляються за волонтерські кошти. І ось це є величезна біда. Тому що ані в Міністерстві оборони, ані, на жаль, Верховний головнокомандувач не думають стратегічно, як рятувати життя.